Я коли говорила про традиції, за якими я скучаю в Закарпатті, я забула про одну. Є моя одна любима закарпатська традиція. Ні, не так. Я казала, що я коли приїхала з Закарпаття, я скучала, але не могла поняти за чим, точно не за родичами, я скучала за традиціями. За чимось таким, що є в нас, що нема ніде. Є, наприклад, моя одна любима традиція, наша сімейна. В нас в сім'ї вона передається з покоління в покоління, називається алкоголізм. І в нас, якщо задуматися, у нас все цим підкріплено. Я не знаю, як у вас. У нас все, взяти лише коломийку, наприклад. Знаєте, коломийка є такий, ну не можу сказати танець, є таке дійство. Це коли много людей, або не много, так беруться попід руки і під дуже веселу музику бігають по кругу. Я коли була мала, я взагалі не розуміла прикол, що з дорослими не так, що вони роблять. Коли я в перший раз нагостилася, я викупила одну прикольну річ. Коротше, я нагостилася, у мене були вертольоти. Знаєте, коли з тобою хата ходить. І я поняла, що якщо вертольоти в одну сторону, а танцювати коломийку в другу, тобі кажеться, що все нормально. І це насправді проблема, того що, ну, я напилася в перший раз десь в 14 або в 15 років, я ходила в 9 клас, і в моєї однокласниці був дівішник, упустимо. Просто прийміть це, просто прийміть. Однокласниці був дівішник, і я не пам'ятаю, чого воно так склалося, що водку мала купити я. Чогось. І я купила пару бутилок водки по двом причинам. По-перше, в селі дітям продають водку, навіть без грошей. Просто питають, чия ти, і пишуть в зошит. І ще вслід питають, а цігари не треба? По-перше. А по-друге, я купила водку того, що вагітним не можу відказувати. І дитячий алкоголізм, і то, що вагітним не можу відказувати, це ті унікальні речі. Ну, де ще таке є? Поаплодуйте, хто знає, що вагітним не можу відказувати. Угу. А поаплодуйте, будь ласка, хто знає, чого не може. Чого? Ви не плескали. Все, зараз ми... Миші заведуться. Де? У того в хаті хто відказав, миші заведуться. І що? Дивіться, я ні раз не бачила випуск ТСН, де б вели репортаж про те, що в якийсь момент в хаті дуже много мишей завелося. Провели розслідування і оказалося, що то хтось вагітній відказав. Поаплодуйте, до кого хоч раз підходила вагітна циганка.
Яка користувалася тим, що вагітним не можеш відказувати. Угу. Ви дуже наївні люди тут зібралися. До мене теж підходила, але єдине, що я думала, то єбать, у тебе був секс, серйозно? Ну, все, і йшла собі далі по ділам. Якщо це правда, то чого цим не вирішують якісь великі політичні питання, проблеми? Чого з Путіном когось беременного не відправлять поговорити? Уже бо давним-давно все рішилося і не знаю. Ну, вона колись не отказала. Чого я маю не отказувати? Чого то мої проблеми, я не розумію.